У наших, наприклад, дітей, ти кажеш, не сформована мораль.
Е,
А хто сказав, що у наших батьків сформована мораль? Homo sapiens – це людина розумна, це не людина моральна. І ніхто, якби в апріорі, не, апріорі ніхто не гарантує нам, що люди моральні і що це, і що їх навіть вдома, дитина піде додому, і їй скажуть, що то ти неправильно, не так, то ти шкодничав. Це не є гарантом, що, що людина піде додому, її, дитина піде додому, її покарають, її якось там. Буває таке, що батьки нейтрально ставляться до того, як дитина, а, якось сама пойме. Буває, що щось скажуть, молодець, треба знати, як давати здачі. Хоча він може там нападати, та дитина прийде додому, о, я там дав тому в око, дав, молодець, так і треба. Тобто, і, і це так само батьки повинні виконувати цю роль, але це не означає, що вони виконують цю роль ефективно і що вони є. Да, воно все буде працювати саме так. І ні, це краще бути людиною морально, але кожен розуміє це по-своєму. І це, це є доволі так тяжко виховувати і цим займатися. Тобто, от, це частину робить вчитель, частину має робити е, батьки, частину оточення так само, воно впливає на це. І це є така комплексна робота.
Ціль того, що ти даєш, здаєш е, дитину у школу, е, вона має соціалізуватися, вона має навчитися, як спілкуватися з іншими, має е, покладатися на інших, домовлятися.
Це співпраця, певна, йде з дитина з дитиною, вона співпрацює як усе, одна людина, все зараз їй тяжко зробити. І всі книжки притащити, знаєш, і, а цим не треба нехтувати, цим не треба якби користуватися, бо, розумієш, якщо ти дав книжку покористуватися, а та людина її кинула, дитина кинула чи ще щось, то воно, знаєш, нехтування таке, от я тобі роблю добро, а ти мені відповідаєш таке, ну от.
Нехтування, так.